Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Ми збираємо на літак, як я лагідно його називаю, на літачок для збиття російських дронів. Прошу вас підтримувати цю ініціативу. Вона благородна по своїй суті. Чим більше засобів у Сил оборони України для збиття російського літаючого лайна з вибухівкою, тим краще для нас, для всіх. Реквізити в описі до цього відео. І щодо підтримки Сил оборони, шановні. Я зараз просто зацитую журналіста Юрія Бутусова. Послухайте. Вдома у головного лікаря, ну в даному разі у лікарки однієї державної установи, однієї маленької області України, Тетяни Крупи, яка продає довідки чоловікам, щоб не бути на фронті, знайдено готівки в кількох валютах на 6,5 мільйонів доларів. Це не останнє, значно більше коштів у неї на закордонних рахунках та в нерухомості. А 6,5 мільйонів доларів – це, увага, 4300 Mavic 3 Classic, яким зручно бомбити окупантів, але їх швидко витрачають. Мавіки – це гострий дефіцит. Кожен такий дрон в руках досвідченого оператора знищує або ранить від 1 до 3 російських окупантів. Ось така математика. І далі Юрій Бутусов продовжує. Одна домашня схованка однієї лікарки МСЕК може забезпечити мавіками на цілий місяць понад 70 наших батальйонних взводів БПЛА на фронті. Знаєте, після такого повідомлення, здавалося б, важко говорити про наш з вами збір на літак для підрозділу протиповітряної оборони. Я все розумію, емоційно все розумію. Але водночас я вам хочу сказати наступне. Існує просте і дуже ефективне рішення. Це побороти нарешті внутрішню корупцію і саботаж, я так скажу, саботаж, і попри все підтримувати Сили оборони України. Я думаю, ви зі мною погоджуєтеся в цьому. На зв'язку з нами зараз Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Добрий день, Віталій.
Доброго дня.
Отже, в шухлядках у керівниці МСЕК 4300 якісних ударних дронів. Ну, ми все зараз конвертуємо в зброю відплати, правда? А що ви думаєте, Віталій, посипалась система МСЕК? Будемо спостерігати за ланцюговою реакцією, чи на якомусь етапі система перехопить ініціативу і погасить цю пожежу?
Ну, там ще 30 об'єктів нерухомості тільки в Україні. І ще нерухомість в Туреччині, і ще там кількох книг, не пам'ятаю, яких саме. А крім цього, ще по-моєму, 2,3 мільйони доларів на рахунках, які тільки знайшли. То там не 4 тисячі мавіків, там буде більше, я думаю, мінімум вдвічі. Справу ДБР веде, вони мають її по підслідності передати в антикорупційне бюро і в антикорупційний суд.
В цій історії, що мене трохи смущає, що мене тригерить, коли обирали запобіжний захід оцій пані, то суд чомусь проходив в закритому режимі. І от я не розумію, чому так відбулося. Не зрозуміли докази обвинувачення, слідства, перепрошую, ще не обвинувачення, не зрозуміло її захист, може там ще більше є грошей, або там цікаві списки тих людей, хто їй платив. Я не розумію, чому суд був закритий. Ми зараз все перевіряємо і сподіваємося, що апеляція, вже подана апеляція на запобіжний захід, буде відкритою. Хотілося б дуже почути більше про цю справу. На жаль, поки що суд був закритий.
Це можливо для того, щоб ворог не дізнався, а скільки ж мавіків украдено у української армії.
Так, я розумію ваш скепсис, я його підтримую абсолютно, тому що саме слідство оголосило про знайдену готівку, закордонні рахунки, рахунки в Україні і нерухомість. Тобто найцікавіше в цій історії списки тих, хто платив цій пані і хто її кришував. Ну, бо нагадую, що син у неї голова пенсійного фонду, і вони прям $1 мільйон викидали в сумках з вікна, коли їх брали. Цікаво, що синові підозру ще не вручено, нема цієї інформації.
Зникає зв'язок у нас. Знаєте, як кажуть, на найцікавішому місці. Про сумки з мільйонами доларів, які викидали з вікна. Ви собі можете уявити таку картину, шановні громадяни України, коли ви йдете по вулиці, а десь з неба падає сумка з мільйоном доларів. Ну, воно було б смішно, звичайно, за інших обставин. Це такий комедійний, мабуть, сюжет, але зараз це звучить дуже сумно і трагічно. Віталій, ви на зв'язку?
Так, радше трагікомедія, ніж комедія, бо 6 мільйонів доларів, друзі, і це ж тільки те, що знайшли, а більшість грошей вже було конвертовано в нерухомість і переведено в закордонні рахунки. Чи посипить це систему корупції в МСЕК? Ні, не посипить. Ну, я великий скептик, хіба що ця пані здасть того, кому вона віддавала гроші наверх і хто її кришував. Можливо, це було те, чого не хотіло слідство, щоб ми почули на запобіжному заході. Чесно, не знаю. Я сподіваюся, що апеляція буде відкритою. Неможливо влаштувати таку схему без кришування зверху. Я собі просто не уявляю, як таке можна зробити. Ну, є ж статистика надання інвалідностей МСЕК. Тобто, або в нас по всіх обласних МСЕКах так беруть, або статистика мала не плясати. Наприклад, конкретно у Хмельницькому мало бути набагато більше інвалідів, ніж будь-де в інших областях.
Мені цікаво, які будуть далі висновки зроблені. Що би могло цю історію хоч якось впорядкувати? Ну, електронні бази даних, синхронізація баз даних військової медицини, вони розірвані з базою даних цивільної медицини. Тобто отут цікава історія, її б синхронізувати нарешті Міноборони з МОЗом займається цим, мені здається, вже третій місяць, сподіваюся, якийсь буде скоро результат. На чому я наголошу? Така схема не могла бути організована в рамках однієї області і лишатися непоміченою на національному рівні. Повторюся, бо або таку саму кількість приблизно довідок про інвалідність видаються іншими МСЕКами, і тоді означає, що такий рівень корупції в усіх інших. Або було видно, очевидно, диспропорцію всій області і на неї не звертали увагу.
Віталій, а що буде із списками, <laughs> я так скажу, знову з іронією, із списками контрагентів? Це ж дуже гарний матеріал для розслідувачів.
Як ви красиво сказали, контрагентів. Це, власне, інше питання до слідства. Тут зараз по-правильному було би виділити ці епізоди з контрагентами, як кажуть, в інші провадження. Бо це має не антикорупційне бюро розслідувати, це не їхня підслідність. Відповідно, незаконне збагачення, оці величезні суми має розслідувати антикорупційне бюро, а інші органи ДБР, скоріш за все, мали би розслідувати ці епізоди з контрагентами. Тут цікаві прізвища. Бо там в великій мірі не є особливо що доводити. Фамілії у цієї пані були записані, як ефективні діагнози. Співставляєш документи, робиш експертизу, ну ніби все, не мало би далеко зайти. Треба подивитися, як ці справи будуть іти, якщо вони будуть іти.
Уявляєте, скільки народу зараз напружилось?
<laughs> Зважаючи на 6 мільйонів доларів і 30 об'єктів нерухомості, думаю, багато. Тут ще цікаво, як би я робив на місці слідства. Я би подивився на тих інвалідів, які проживають в іншій області, а отримали інвалідність саме в цій обласній МСЕК. Ну, тобто тут дуже багато поля для розслідування. Сподіваємося, ДБР далі буде так само активно його продовжувати.
Та, ви навіть такі підказки даєте тим, хто розслідує цю справу.
Це просто очевидна історія, насправді, для розслідувачів. Я сподіваюся, що вони будуть це робити, бо це правда цікаво.
Ну, у нас рідко коли є інформація, яка нас не шокує. Знаєте, ми буквально вчора згадували на тлі такого розслідування журналістів про якість харчування в ЗСУ. Ми згадували, як десь на кордоні України прийняли бухгалтерку однієї з компаній, яка співпрацює з Міністерством оборони і забезпечує саме харчування з півмільйоном євро в багажнику. Пам'ятаєте цю історію? Отак, якщо по-філософськи, Віталій, країна у війні, що далі ми з цим всім будемо робити? Воно ж пре з усіх боків.
Хороше запитання. Давайте з хорошого. Як тільки ця пані отримає підозру і справа піде в суд, навіть вже після підозри, мені здається, ці гроші можна буде передати, ці 6 мільйонів кешем можна буде передати на потреби Сил оборони. Є процедура, ми багато разів по ній йшли, наприклад, ССО отримало від НАБУ за перший рік війни щось більше 10 мільйонів доларів от таких самих коштів. Тому з хорошого ці кошти можна там через кілька тижнів буквально віддати в Сили оборони на потреби Сил оборони. Системно треба саджати. Я не бачу іншого вибору і іншого виходу. Потрібні показові посадки, причому топ-корупціонерів. Добре посадити цю пані, але ще краще посадити того, хто її кришував. Повторюсь, мені важко уявити таку схему без криші зверху.
От скажіть.
Сьогодні парламент провалив... Так.
Так. Парламент провалив.
Сьогодні парламент провалив ухвалення в цілому закону про угоду зі слідством. Угода зі слідством, власне, в цьому є такий інструмент, який, коли от взяли зараз оцю пані, наприклад, їй загрожує незаконне збагачення. Це від 5 до 10 років. І слідство могло б і сказати: дивись, здай того, хто зверху, і підеш в тюрму умовно на 3 роки. І це дало би можливість сколупнути тих, хто зверху. Парламент мав прийняти сьогодні це в цілому, прийняв, на жаль, лише в першому читанні, і ми бачимо це як можливість знищити закон, як це було, така сама спроба була влітку. І оце той інструмент, який поміг би слідству в таких та інших кейсах, коли справді можна взяти виконавця. Я думаю, це пані виконавець, все ж, а не організатор схеми. Але взявши виконавця, можна торгуватися з ним про здачу організатора. От сьогодні парламент відклав запровадження робочого варіанту цього інструменту в Україні ще як мінімум на місяць.
Віталій, а ви не образитесь, якщо я скажу, що мені здається, що ви ідеаліст? Я поясню.
Залежно, що ви вкладаєте в підтекст.
Я просто поясню. Мені здається, що ця схема із тим, що здай, хто тебе кришував, вона чому не працює в нашій країні? Тому що надходить до людини, яка під слідством, наступна інформація. Значить, ти відсидиш там 3 чи скільки років в гарних умовах, гарні умови тобі гарантуємо, а на виході тебе очікує кілька мільйонів доларів. Я не кажу про цей конкретний випадок, та, щоб мене все правильно зрозуміли. Але щоб розуміли, чому загалом працюють схеми, коли дуже складно засудити виконавців і практично неможливо засудити і дістатись до організаторів ланцюжків і схем. Ви не погоджуєтесь зі мною?
З чим я продискутую дуже коротко. Власне, в Україні угода зі слідством тому і не працює, що от конкретно в цьому кейсі слідство може запропонувати цій пані максимально 5 років тюрми. Тобто, да, ти здай того, хто зверху, ризикуй, нічого не отримуй, має проблеми, і ти маєш за це аж таку поблажку, ти сядеш на 5 років тюрми. Очевидно, це не робоча історія. В США чому угоди зі слідством діють? Чому там у ФБР відсоток ефективності справ 98%? Саме через те, що вони можуть торгуватися з тим, кого зловили виконавця. Виконавцеві говорять: дивись, або сідаєш, або здаєш. Але коли ти здаєш, то ти в тюрму навіть на 3 роки не сідаєш. І це цікава історія для торгу, і, власне, саме через цей, щоб цей інструмент в повній мірі не запрацював, український парламент, от уже, бачите, ми рік з цією історією граємося, ще відтягли на місяць.
Ну, з позитивів ви вже сказали, що 6,5 мільйонів доларів, а насправді Віталій Шабунін сказав, що якщо там перерахувати всі активи, то цих грошей значно більше. А маємо шанс, що ця купа грошей піде на сили оборони. Ну, на ті ж, наприклад, ударні дрони, до прикладу. А, Віталій, а скажіть, от щоби людину, про яку ми зараз говоримо, назвати там злочинцем, крадієм і все таке інше, треба отримати вирок суду. Справа піде, очевидно, до Вищого антикорупційного суду. Не так давно ми якби святкували таку річницю утворення Вищого антикорупційного суду. Бійка в країні була величезна, бої за створення цього суду. Тривало все це довго, роками, створили нарешті. 5 років, як вже працює суд, а гучних справ, по суті, справи немає. От немає крупних риб, засуджених, які отримали вирок від Вищого антикорупційного суду України, погодьтеся, а це і є показником його ефективності, його роботи. У вас є надія, що в даному разі щось зміниться?
Дивіться, тут я готовий дискутувати, в якій площині. До створення антикорупційного суду у нас вироків по корупційних злочинах, говоримо топ, середній, по корупційних злочинах було 3 за рік. 3. За цей рік, якщо я не помиляюсь, вже під 70. І це ще не кінець року, буде і більше. І з кожним роком кількість збільшується. 3 і 70.
Але багато виправдальних, погодьтеся, багато виправдальних вироків, пов'язаних із тим, що фігурант пішов на якусь там угоду із слідством.
Чи це достатньо? Ні, багато виправдальних по легких злочинах, наприклад, брехні в декларації, тому що там дуже короткий строк давності. І це проблема процесуального кодексу, не так суду. Але в чому моя логіка? Чому ми так боремося за ремонт інструменту угод?
Антикорупційні органи, як мінімум, щоб ми не сперечалися, погані, великі справи, бо по великих корупціонерах справи слухаються, по багатьох із них. Але кучу вироків отримали.
Віталій, вибачте, слухаються, але там також добігають терміни давності. І найімовірніше, в усіх цих гучних справах не буде обвинувачувальних вироків. Ви ж це знаєте.
Дмитре, залежить справ, в яких конкретно справах? Тобто, в які добігають строки, коли мова йде про брехню в деклараціях кількох народних депутатів. У Насірова не добігає, у Труханова не добігає, там три справи вже в суді, можливо, дві, третя добігає до суду. Тобто я про те, що те, що вироку немає зараз, це не означає, що буде виправдальний вирок. Де ви праві, в чому я з вами погоджуюсь? Що хотілося б, щоб вироки були по посадах вище, по топ-топ корупціонерах. Розумієте, чому важко зловити, наприклад, для прикладу, голову Офісу президента. Просто приклад теоретичний. Або заступника голови.
Гарний ви приклад. Я думаю, голові Офісу президента сподобається такий приклад.
Чисто просто теоретична посада. Ви зрозумієте, чому саме я її привів до вигляду. Тому що з точки зору корупційних дій, тендерів, розподілу фінансів, розподілу матеріальних ресурсів, земель, держпідприємств, ні голова Офісу президента, ні його заступники не підписують документів. Дають вказівки, політичні рішення приймають чи не приймають, але документи підписують не вони, а виконавці. Те саме стосується більшості народних депутатів. Так от, можна взяти виконавця, і антикорупційні органи непогано з цим справляються. Але щоб виконавець здав організатора, виконавцю треба щось запропонувати. І оцей інструмент угод, саме він є ключовим інструментом, який робить ефективними західні правоохоронні органи. Друзі, важко взяти на гарячому людину, яка не бере готівку, яка не підписує документ. Бо він дав розпорядження, часто усне, яке до справи не приш'єш, а виконує його виконавець. З чим я погоджуюсь 100%? Чи мають бути антикорупційні органи ефективнішими? Точно мають бути. От 100% мають бути. І ми дуже вибагливі до них, особливо зараз до НАЗК, яке не справляється, очевидно, зі своїми завданнями. Проте це точно не те, що було до Революції Гідності. І після Революції Гідності ми, правда, зробили суспільство багато. І коли на Заході маніпулюють, що Україна суперкорумпована країна, у вас тут все так погано і погано, що, друзі, у нас є проблеми, ми їх вирішуємо ось так, ось так, ось так. Ви коли голову Верховного суду брали на хабарі? Або хоча б Верховного суду, суддю, або голову апеляції. У вас що, корупції в країні немає, коли ми говоримо про Східну Європу? Тобто Ми гарно рухаємося. Очевидно, не так би, як би нам хотілося.
Віталій, два питання одразу по ходу. Це дуже гарний приклад з колишнім головою Верховного суду Всеволодом Князєвим, який, щоправда, якось незбагненно десь там баражував на кордоні з Румунією. Ну, ось, ну, але добре, що залишився на території України. А як вислизнули з-під слідства решта фігурантів цієї справи, для яких також призначалися ці кошти, судячи з матеріалів розслідування? І наскільки я розумію, якщо я помиляюсь, ви мене поправте, то там фігурували також судді Верховного суду.
Оце чудове запитання, яке ми ставимо зараз внутрішній безпеці антикорупційного бюро. Да, ми теж не розуміємо, чому підозри не отримали. Тобто важко робити однозначні оцінки, не маючи доступів до матеріалів справи. Ми їх не маємо, ми не є слідчим органом громадської організації. Але я погоджуюсь з вашим питанням щодо решти суддів Верховного суду, які фігурували в цьому кейсі. Я не знаю, чому вони без підозр. Ну, хто може знати? Управління внутрішньої безпеки НАБУ. Процедурно це єдине, що можемо ми зараз зробити, звернутися туди з питанням: друзі, а що трапилося?
А скажіть коротко зараз, а на вашу думку, Вища рада правосуддя мала б реагувати на цю ситуацію і поставити це питання? А як же так сталося, що особи, які є суддями Верховного суду і які є фігурантами кримінальної справи, ну, поза зоною доступу правосуддя?
Перше про хороше, потім про погане, <laughs> врівноважуючи. З хорошого ВРП після судової реформи викинуло Князєва з посади. Я вам гарантую, що попередній склад би цього ніколи не зробив. Більш того, вони захищали той самий ОАСК в набагато зашквареніших історіях. Тобто, чи зробив ВРП, чи зробили ми, як країна, нашу вищу до правосуддя кращою? Зробили. Чи вона ідеальна? Точно ні. Там є кілька кейсів, до яких є питання, але загалом це вже зовсім інший рівень ефективності. Щодо інших суддів, ні. Ви знаєте, тут би я часто люблю пред'являти претензії Вищій раді правосуддя, але тут більше питань все-таки до НАБУ, ніж до ВРП. ВРП має мати щось більше, окрім того, що ці судді фігурують в провадженні. У них навіть підозр немає. Тобто формально ВРП не має підстав, щоб цих суддів звільнити або відсторонити.
Ну, дивіться, у судді Печерського суду пані Ільєвої є підозра від НАБУ, але немає навіть тимчасового відсторонення від посади під час розслідування.
Ось оце той кейс, і ще кілька до ВРП є питання. Тому про що я кажу? Отут треба теж розбиратися, а чи було подання, чи зробили вони потрібні процедури. Навіть якщо подання не було, ВРП саме з цим мало розібратися, і це те одне з питань, які у нас до ВРП є. До чого я, друзі, дивіться, не буває чарівної палички, яка за помахом все змінює. Побудова будь-яких інституцій – це довга, наполеглива робота. Ми цього не уникнемо. Чи мусимо ми вимагати кращого, проводити кращі закони, проводити кращі процедури, викидати людей, які зашкварилися? Маємо. Друзі, але без ілюзій, це не буде швидкий процес. На жаль.
Зрозуміло. Віталій, у нас кілька хвилин до завершення. Зараз коротко скажіть, до речі, в справі ОАСКу не спливають терміни давності, в справі ОАСКу, де фігурують також кілька суддів, зокрема Павло Вовк і його колега Аблов.
От справа ОАСКу, там ще поки немає проблем зі строками, але це не знімає питання до Вищого антикорсуду, який, очевидно, затягує з розглядом цієї справи. Ну, до суддів, які цю справу розглядають, не до всього суддів, а до суддів. Тут ви праві, це одне з тих питань, які у нас теж є до ВАКСу. Там легше зі строками, але це не знімає питання до ВАКСу, холєра, чому так довго?
Ми з вами зараз говорили про, ну, загальну температуру, можна сказати, загальну ситуацію в сфері боротьби з корупцією. Повернімося до конкретного випадку, до конкретного кейсу. Там ми ж говоримо про 6,5 мільйонів доларів, щонайменше, це, увага, 4300 Mavic 3 Classic. Це так по мінімуму, якщо порахувати, які просто знайшли в тумбочках. І сумки з мільйоном доларів просто вивалювалися з вікна. А скажіть, а цю справу можуть поховати, зважаючи на те, що ну тут же ж важливо на самих себе не вийти, правда? Ланцюжки мають величезне значення.
От саме тому я дуже зі спостереженням ми побачили, що суд перший по запобіжному був закритий. Ну, тобто ми не побачили, які докази, які матеріали. А все ще в публічному полі це інформаційні матеріали ДБР. Хотілося б побачити доказову базу в суді, тоді я би міг твердо дати вам відповідь. Зараз я не знаю. Ми не бачили доказової бази.
І скажіть коротко, будь ласка, зараз, бо справді секунди у нас в ефірі. А на вашу думку, ця справа може, слухання її в Вищому антикорупційному суді може розтягнутися на роки? Я до чого запитую? Ми з вами оптимістично почали з того, що вся ця купа грошей зрештою може піти на сили оборони України. Якщо це триватиме роками і десятиліттями, то зрозуміло, що і ці гроші не потраплять на ті ж самі мавіки.
Це інша процедура, вона не потребує вироку. Це можна зробити впродовж 3 тижнів.
А сама справа довго буде тривати, як ви думаєте?
Від доказової бази залежить. Я не знаю, ми не бачили доказів. Я просто не берусь про це говорити. Гроші можна забрати для сил оборони впродовж 3-4 тижнів.
Дякую. Ну, потім же це має узгоджуватися із вироком суду, правда?
Ну, це буде потім. А весь цей час гроші можуть служити країні.
Дякую. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.